Вправа тисяча сімдесят чотири. Усі точки графіка функції y дорівнює kx плюс l мають одну і ту саму ординату, яка дорівнює п'ять. Знайдіть k і l. Ну що ж, давайте міркувати, як це можна зробити. Якщо означає, що у нас усі точки графіка мають одну і ту саму ординату. Це означає, що за будь-якого значення x значення нашої функції дорівнює п'ять. Ну, давайте запишемо. Отже, пишемо, якщо, якщо усі точки графіка функції, графіка, це у нас лінійної функції, графіка функції y дорівнює kx плюс l мають одну і ту саму ординату, яка дорівнює п'ять. Так, пишемо, то для будь-яких значень x, y або значення функції, значення y дорівнює п'ять. Є? Ну, а що це означає, що y дорівнює п'ять? Як записати у вигляді y дорівнює kx плюс l? То ми записуємо, що y дорівнює п'ять. Це можна записати як y дорівнює п'ять додати нуль, що множиться на х, бо нуль помножити на х це буде також нуль, а нуль плюс п'ять буде п'ять. Ну, або ми це можемо записати як нуль помножити на х плюс п'ять. Є? Ну що ж, ми знаємо, що y у нас дорівнює нуль помножити на х плюс п'ять і y дорівнює kx плюс l. Аналізуємо ці дані, знаходимо, чому дорівнює k нулю, а l дорівнює п'ять. Записуємо, що оскільки Оскільки пишемо y дорівнює kx плюс L і пишемо y дорівнює, у нас вийшло нуль помножити на x плюс п'ять. Так, пишемо, то записуємо k дорівнює нулю. Так. І L дорівнює п'ять. L дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть k і L. Пишемо, що k дорівнює нулю. Пишемо просто, напевно, нуль. Ну, а L дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, ось таке завдання на аналіз лінійної функції. На цьому вправу завершено.